Ну, почалося банально з звичайної гри в комп'ютерні ігри. Ми якось вечором двадцять третього лютого зібралися з хлопцями і домовилися, що ми втрьох підемо захищати, якщо росіяни знову на нас нападуть. І так сталося, що ми виконали всі обов'язок свій. Так, це, мій, це був мій перший опит володіння зброєю. Тут більше грає роль не автомат, а техніка і певна поведінка використання зброї. Перший бойовий досвід у нас був в кінці травня дві тисячі двадцять другого року. Ми поїхали в Харківську область, здійснювали там, я був в, в розвідувальному відділенні, ми здійснювали коригування артилерії, спостереження і да, навіть один склад там під, підпалили. Тому ось. А потім вже пішов в Бахмут, де я вже поїхав туди на посаді бойового медика взводу. І якось так. Ну, Бахмут і Харківська область. Ми в складі відділення, це зазвичай від п'яти до восьми людей, виїжджаємо безпосередньо на позиції. Я як медик з ними постійно знаходжусь, приймаю бій. В випадку там триста, то, звісно, виконую всі свої обов'язки, які на мене покладені. Це чотирнадцяте нуль четверте двадцять третього, коли мене поранило. Відчуття було не таке, ну я не очікував цього. Коли ти чогось не очікуєш, і воно стається, то людина переживає найбільший стрес. Ну, мені так здається. Одного з наших побратимів поранив кулеметник. Ми засіли в хатинці, прийняли рішення, що треба його витягувати, бо він мав рацію і зв'язку з ним ми не мали. Одна людина нас прикривала, я з командиром пішов його забирати, оглядати. Ми підповзли до нього, побачили, що він, на жаль, вже був двісті. І коли повертались назад, нас зачепило міною. Так, у мене уламки на обличчі, в руках, в нозі, в спині, в легені і там, де плече праве. Їх не дістали, вони з точки зору лікарів, вони ніяк мені не заважають. Тобто я там бігаю, стрибаю, дихаю, займаюся спортом. Ну, трошки їх відчуваю в тілі, але це не біль, а просто відчуття того, що щось є в організмі інше. Можу в обличчі нащупати тут такий камінчик. І іноді, коли займаюся спортом, бігаю в броні, то відчуваю, як в мене він ворухається там на спині. Лікарі казали, що є такий засіб, як вивід інородного, інородного організму з, з мого організму, тобто він рано чи пізно обросте жировиком і він вийде. Лікарі мені психологічно надавали допомогу безпосередньо тим, що це всього лише, ну, уламок в нозі, в спині, там, в обличчі, воно, в принципі, не буде заважати, ногу можна розходити і це не критично. Ну, порівняно з людьми, у яких взагалі немає кінцівок чи там більш складний характер поранення. Після Бахмуту я більше став цінувати життя, безпосередньо моє і в пріоритеті моїх близьких, і просто відчуття того, що моїй мамі, сестрі, там, дівчині, татові, братику, ще одному братику нічого не загрожує, і вони можуть дихати спокійно, не переживати про мене. І от, ну, до цього я як, ну, йду і намагаюся, щоб це було. Я, Луганщина, точніше, була регіоном моїх батьків, тата. І туди я їздив багато разів. Ну, пів життя прожив там, пів життя в Києві. Була у мене мрія з вісімнадцяти років піти в АТО. Але певні обставини змусили мене піти навчатися в університеті і забути про це. Я майже закінчив юридичний факультет К Н У імені Т Г Шевченка. Академвідпустка, потім, коли повернусь, то здам іспити і все, я бакалавр. В принципі, я теж не народжений для війни. Своє життя і подальшу кар'єру я бачив в, ну, точно не військовій справі, якимось юристом, адвокатом, ну, тим, що, чим займався, да, або щось пов'язане з історією, може, там стендап би якийсь знімав, але точно не тримати в руках автомат. Мені здається, що цей навик, його просто можна набути, якщо є бажання і якщо безпосередня загроза твоєму життю є. Студент міг посидіти вдома, а я вирішив піти, тому що, ну, у мене думка така була, що хто, як не я, це може зробити. І все. І довести всім, що я не боягуз.